Сьогодні я вирішив поговорити з вами про топ п'ять речей, які знижують рівень дофаміну. Це дуже важливий момент, тому що люди не знають, через що в них є апатичний стан, і вони не знають, як з нього вибратися. Дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Перший пункт – це є порно. Суть в тому, що віртуальний секс провокує надзвичайно величезну кількість дофаміну, що тим самим рецептори дуже заглушаються. Коли людина переглянула відеоролик порно, вона отримує надзвичайно великий заряд дофаміну, і тим самим її чутливість рецепторів до нового якогось об'єму, до нових речей буде затуплюватись. Тому що дуже складно перебити той об'єм гормонів, який ти отримав після перегляду порно, розумієш? Від його перегляду. Це надзвичайно критична річ, потім в тебе немає мотивації, потім в тебе мови про якусь дисципліну взагалі не може йти розмова, розумієш? Ми переходимо до наступного пункту, пункт номер два – це концентрована їжа. Суть в тому, якщо ти дуже любиш різні соуси, там, якісь бургери, концентровану їжу в плані солодкі напої, воно дуже і дуже сильно затуплює чутливість твоїх рецепторів дофаміну. Тому що ти постійно їсиш смачну їжу, концентровану, солодку, там різні рецептори включаються, ти потім не кайфуєш від тієї самої їжі. Тобі треба збільшувати дозу, щоб отримати той самий заряд гормонів, щоб ти почав кайфувати від цього, розумієш? Третій пункт – це є серіали та відеоігри. Суть в тому, що коли людина через серіали будує чіткий дофаміновий міст до віртуального світу, вона тим самим втрачає себе. Коли людина весь свій час проводить в віртуальному світі, де вона там прокачує себе в іграх або співпереживає герою якогось серіалу, вона втрачає цей момент реальності. Да? Весь ресурс, який ти маєш в реальному житті, ти віддаєш в віртуальний світ. Замість того, щоб покращувати реальне життя, ти розумієш, та навіщо? Навіщо тут напрягатися, якщо я віддам туди, я поспівпереживаю, я там подивлюся, як герой там досягає, а я прийму роль пасивної людини. Я візьму роль спостерігача, а не роль людини, яка бере відповідальність за власне життя та покращує власне життя, розумієш? Тим самим, коли ти будеш віддавати весь свій заряд дофаміну в віртуальний світ, в твоєму житті не буде місця для того вільного дофаміну, який в тебе мав би бути, розумієш? Бо в тебе його банально не буде.
В кінці відео я розкажу, як підняти рівень свого дофаміну, тому рекомендую додивитися до кінця. А зараз пункт номер чотири – це є недосип. Суть в тому, що мелатонін, гормон, який синтезується під час сну, він працює з дофаміном в протифазі. Тобто, коли виділяється достатній рівень мелатоніну, тоді відновлюється дофамін. А якщо в тебе недосип, то тим самим твій дофамін не буде відновлюватись до нормального рівня. І коли людина не досипає, вона, відповідно, почувається погано. І що би вона не робила, нічого їй не приносить задоволення. Ви ж це помічали за собою, що коли ви недостатньо виспалися, ви нічого не хочете. Ні секс, ні їжа не приносить вам жодного задоволення, тому що ви реально не хочете нічого. Ваш рівень дофаміну є надзвичайно низьким, і тим самим це дуже пригнічує ваш стан. П'ятий пункт – це є хронічний стрес та втома. Суть в тому, що гормон стресу кортизол, він дуже подавлює дофамін. Коли в людини є величезний рівень, дуже високий рівень кортизолу, безпосередньо рівень дофаміну буде знижатися, чутливість рецепторів буде знижатися. І якщо в тебе в житті дуже багато стресу, що б ти не робив, ти не зможеш привести себе в нормальні кондиції. В плані, скільки би ти дофаміну собі не давав, ти не зможеш переключитися, поки ти не понижиш рівень свого кортизолу, розумієш? Як загалом діяти в таких ситуаціях, коли ти розумієш, що в тебе або високий рівень дофаміну в крові, але ти все одно розумієш, що тобі, що б ти не робив, нічого не приносить тобі задоволення, це означає, що рецептори дофаміну є забиті або є занижений рівень дофаміну в крові. Що ж нам робити? Ми дізналися, що є недосип. Це дуже важливий момент. Коли ти банально виспишся, ти вже будеш почувати себе по-іншому. Тут дуже важливий момент, коли людина має неправильний графік або не висипається, її рівень дофаміну буде завжди, як емоційні качелі, ковбаситись, і людина буде почувати себе не дуже добре. Другий момент – це є обмеження в сексі. Загалом я вважаю, що не тільки в порно, а загалом в сексі це є сексуальне накопичення. Його можна робити там орієнтовно сім-десять днів. За сім-десять днів твій рівень тестостерону, а автоматично рівень дофаміну буде виростати, і в тебе буде зовсім інша чутливість до тих речей, які ти робиш. Загалом порно, якщо вам цікаво, щоб я розібрав цю тему як окремий ролик, це є дуже важлива тема. Я недавно ознайомився з декількома дуже ключовими статтями. Якщо вам буде цікаво, дайте активу, я розберу окремим роликом, чому чоловікам заборонено дивитися порно. Загалом, чому цього робити не можна і як це впливає на твою психіку.
Ну, ми розібралися те, що от накопичення буде дуже добре для того, щоб відновити рівень тестостерону і автоматично рівень дофаміну. Так само це стосується їжі. Якщо ти кожен день їсиш стейки, то логічно, що твої рецептори будуть забиватися, і ти не будеш кайфувати від цього м'яса. Тобі треба робити короткотермінове голодування. Що це означає? Це не означає, що ти маєш загалом голодувати. Це можна просто відмовитись від якогось продукту і вживати його рідше. Да? Не так часто його вживати, як ти вживав. Зокрема, це стосується концентрованої їжі, якихось соусів, солодкого і так далі, і так далі. Зроби собі дієту, що ти можеш там раз або два рази в тиждень робити читміл. При цьому мати фізичні навантаження, щоб не набирати зайвої жирової маси. Це дуже важливий момент. Щодо серіалів, я б загалом хотів сказати, що немає нічого поганого в тому, якщо ти інколи дозволяєш собі переглянути якусь серію серіалу, чи подивитися фільм, чи пограти в ігру. Тут немає нічого поганого, проте тут треба розуміти за крайності, що це не повинно бути крайністю. Якщо в тебе хобі там пограти а, фіфу, да, з друзями, нема в цьому нічого поганого, але це не має ставати крайністю, коли ти весь свій вільний час просто граєш в ігри. Тому що, по-перше, ти сам себе заганяєш в цю петлю, ти не здатний нормально бути продуктивним в реальному світі, тому що твій весь дофамін тікає, сам розумієш куди. Тому дуже рекомендую над цим задуматись. Ну і останній пункт, треба розуміти, що ми, українці, знаходимося в стресі, постійному стресі, якби це не було. І тут важливо розуміти, що ти повинен якось відрізати себе від негативних новин. Тобто, я розумію, що цього зробити неможливо, але зменшити об'єм цих новин ти можеш. Тобто ти чітко розумієш, ти повинен бути там ознайомлений з всіма ключовими речами, що твориться, відбувається в країні. Да? Створив собі графік вранці і ввечері там по п'ятнадцять-тридцять хвилин приділяти цьому час, розуміти, читати. Проте це не має бути моніторинг постійний, да, стрічку постійно гортаєш і оновлюєш, трясеться над тими новинами і розумієш, блін, що там відбувається. Це ж гірше в першу чергу тобі, тому що якщо твій рівень кортизолу буде постійно високим, він буде глушити твій тестостерон, а автоматично буде глушити а, твій рівень дофаміну. І тим самим ти будеш завжди апатичним, ти постійно будеш таким подавленим, що буде негативно відбиватись на твоєму здоров'ю та самопочуттю. Друзі, я дуже рекомендую залишати свої думки внизу, що думаєте щодо цього, чи загалом це було корисно для вас. Якщо вам цікаво, щоб я розібрав, як формується залежність і як перевірити те, чи у вас є залежність до будь-чого, У мене є покроковий план дій, як це зробити. Залишайте свій актив. Вже контрнаступ на деяких участках почався, тому допомагаємо нашій армії, не забуваємо про це, друзі. Це дуже важливий момент. Фонди залишаю внизу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там пишу пости по чоловічій освіті та по формуванню себе як цілісної одиниці. Також розігрую там гроші кожної суботи. Посилання внизу. І я вас обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!